Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, як отримати землю під забудову або під будівництво. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створилась саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви е, хочете підтримати нас або якось подякувати нам за нашу роботу, то можете перейти за посиланням під відео на нашу монобанку і зробити нам маленький-маленький донатик. Ми будемо вам дуже щиро вдячні. Отримання земельної ділянки під забудову, ну скажімо так, складний, але ну, цілком реальний процес, який має свої нюанси. Можна виділити такі способи отримання земельної ділянки. Перше, це купівля приват, уже приватної земельної ділянки. Це саме як простий, швидший варіант. Да, купити вже готове. Друге, це ви можете знайти власника відповідної ділянки та укласти з ним договір купівлі-продажу. Ну, нотаріальна дія, звісно, не дешево. Перед придбанням, знову ж таки, що ми е, просимо і застерігаємо, що перед придбанням варто обов'язково перевірити е, правовий статус земельної ділянки, щоб не було на ній ніяких там обмежень, обтяжень, там, ну, або ще яких непотрібних, скажімо так, сюрпризів. Е, друге, це оренда державної або комунальної власності. Відповідна рада може надати землю в оренду для будівництва. Але ж пам'ятаємо, що на сьогоднішній день отримання в оренду можливо тільки через аукціон. Отримання землі у приватну власність. Це питання, воно було. Сподіваюсь, скоро знову буде, де громадяни звертаються з клопотаннями щодо отримання земельної ділянки в приватну власність. Громадяни набувають право власності та право користування земельними ділянками із земель державної або комунальної власності за рішенням цього ж органу місцевого самоврядування. За рішенням органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування громадяни України можуть передаватися земельні ділянки у власність або надаватися в оренду земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських будівель і гаражного будівництва в межах норм, визначених цим земельним кодексом. Пунктом Г частини першої статті двадцять першої Земельного кодексу України встановлено, що громадяни України мають право на безоплатну передачу їм земельних ділянок із земель державної та комунальної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, присадибна ділянка. Про норми ми пам'ятаємо: в селах нуль двадцять п'ять, в селищах п'ятнадцять, в містах нуль десять, не більше. Проте, знову ж таки, звертаємо увагу, що, на жаль, по перехідним положенням Земельного кодексу встановлено на даний вид приватизації обмеження на період стану, на період воєнного стану. Тому зараз, на жаль, ніхто, ніяка, скажімо так, не надаються ні дозволи на розроблення проєктної документації землеустрою, ні передачу у власність такої документації, такої земельної ділянки також. Положення цього пункту не поширюється, вже неодноразово було і відео, і зверталися, не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у власність власникам, розташованих на таких земельних ділянках їхніх будівель та споруд, а також передачу у приватну власність громадянам земельних ділянок, переданим у користування до набрання цим земельним кодексом. Тобто рішення до дві тисячі другого року, такі рішення називаються декретними. Таким чином, існує кілька способів набуття права на землю, включаючи купівлю, оренду або ж безоплатне отримання. Однак слід враховувати законодавчі обмеження, зокрема на період дії воєнного стану. Тобто це можливо, сподіваюся, що воно і буде можливо після е, воє-, закінчення воєнного стану. Ми з вами знову ж таки будемо в цьому напрямку дуже плотно співпрацювати. Тому е, залишайтесь у нас на каналі, чекайте новин і е, не забувайте, знову ж таки, одне з головних, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Обов'язково діліться з цим відео з друзями, знайомими, е, обов'язково запрошуйте їх до нашої спільноти. Самі ж, звісно, не забувайте е, звертатися, не забувайте е, писати коментарі, які б вони не були, ну, бажано, щоб не було там ненормативної лексики, щоб не приходилось там видаляти. От, е, знову ж таки, замовляйте консультації, замовляйте послуги. Ми працюємо, працюємо для вас. Сподіваюсь, це відео хоч якось, хоч чимось буде вам корисним. Бажаю всім вам успіхів і в земельних справах також. Ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!